Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні Ісус нам говорить про роль учнів в цьому світі, роль Його учнів, тобто роль усіх християн, тобто роль також кожного з нас у цьому світі. Ісус виражає це за допомогою таких двох символів. Він каже, ви є сіль землі і ви є світло світу. Ви є сіль землі і ви є світло світу. Це є наше покликання. Це є покликання християн бути в цьому світі, на цій землі сіллю і світлом. Знаємо, що сіль є дуже важлива в такому повсякденному нашому житті. Вона має різні завдання, різні значення і виконує якби різні функції. Сіль допомагає, щоб смак був в різних стравах, тобто коли ми їмо щось, але без солі, то знаємо, що тоді ця страва не буде смакувати дуже часто, і навіть достатньо інколи небагато солі, щоб ця страва мала смак. Але інша є також небезпека, що може бути забагато солі, і тоді ця страва також вже не має доброго смаку. Сіль також допомагає, щоб якісь продукти, наприклад, не псувалися. Так особливо колись, коли не було холодильників ще, то дуже часто те, що допомагало, і щоб уникнути такого псування або швидкого псування продуктів, це засолювали. Навіть і сьогодні є багато таких різних теж продуктів, інколи там сало засолюють так в банках, щоб воно десь не псувалося. І багато чого іншого. Так? Сіль, якби вона допомагає, щоб щось не псувалося. Сіль також очищає, воно може бути таким певним засобом очищення. І ці різні значення солі, особливо, може, тоді, в той час, коли жив Ісус, вона ще більше мала тоді значення і вартість, хоча і сьогодні вона є важлива, але вони можуть бути теж тим символом того, ким має бути ця присутність християнина в світі, яка роль християнина в світі. Християнина, який також має через своє життя, через свої слова, через свої вчинки робити так, що цей світ стає ще кращий, якби допомагає, щоб він уникнув такого зіпсуття.
І може інколи, власне, християн може бути навіть і мало в якомусь середовищі. Буває інколи, що ми є одні в якійсь групі людей. Але так як і цієї солі є небагато потрібно, щоб надати смак якійсь страві, щоб уникнути, щоб вона псувалася. Так само і ми, як християни, ми є покликані, щоб в тих середовищах, де ми перебуваємо, де ми живемо, щоб через наш вибір, наші вчинки, наші слова, свідчення нашого життя, ми впливали на те, що цей світ буде ставати кращим, що цей світ буде завдяки нашому життю відкривати і пізнавати Бога, що цей світ буде ставати ще чистіший. І це є теж наше завдання, це є наше покликання християн всюди, там, де ми перебуваємо, там, де ми працюємо, де ми відпочиваємо, щоб ми вибирали те, що випливає з нашої віри, до чого нас запрошує Господь. І цей вибір, він буде спонукати те, що інші, дивлячись на наше життя, на наш вибір, також будуть досвідчувати переміни. Але цікаво, що коли дійсно є солі забагато, то також можна сказати, що тоді ця страва не має смаку. І чи може бути забагато якогось свідчення, чи може бути забагато слів. Здається, що може ні, але інколи може бути так, що також і в нашому житті ми можемо зустрічатись, чи настільки якось, може навіть буває такі ситуації, що хтось настільки на когось там тисне, так, з вірою, з проповідуванням про Господа, про свою віру, що ця людина замість того, щоб це прийняти, вона навпаки якби займає таку дуже зворотню позицію і навпаки відкидає. Так? І тому це також це вміння розпізнати, де є важливі, потрібні слова, а де, можливо, потрібне просто звичайне таке щоденне моє свідчення, де важливо, щоб також не пересолити в певному сенсі. Може інколи теж так бути, що ми хочемо якось так занадто тиснути, занадто вимагати, так що ця людина займає якусь таку іншу вже позицію. Тому також це свідчення про Господа, воно теж вимагає такої певної мудрості, розпізнавання, де, в якій ситуації потрібні вже мої слова, де мені потрібно говорити про Господа більше, де, можливо, мені просто потрібно свідчити, і ця людина ще не готова до кінця, щоб прийняти ці мої слова. Це також вимагає інколи певного такого розпізнавання в нашому житті.
Бути теж світлом, до цього теж нас Господь запрошує, як важливим є світло. Ми особливо, може, досвідчували теж протягом цієї зими, яка минула, коли дуже часто відключали світло, таке електричне світло, так? Але світло, яке має теж важливе значення. Світло розсвічує, розсвітлює і зігріває. Таким є сонячне світло, таким є наш Господь, який розсвітлює наше життя, як каже нам Боже Слово, що Твоє Слово є світлом для моїх ніг. Твоє Слово є світлом, воно якби є дороговказом, воно це так, як інколи, коли ми в темряві бачимо якесь світло і туди йдемо до цього світла, чи, наприклад, там як кораблі інколи, котрі також ідуть до світла, до берега. Так само і таким світлом є Господь, і таким світлом покликаний бути християнин, знову ж таки, через своє життя, через свої вибори, через свої вчинки, щоб бути таким світлом, і до якого інші прямують, через яке інші прямують до Господа, до також кращого життя. Брати і сестри, сьогодні Господь нас запрошує, щоб ми були такою сіллю землі і світлом світу. І небезпека також, про яку каже сьогодні Господь, це те, що сіль може опрісніти, так, перестати мати такі якості солі. Здається, що так це фізично неможливо. І, можливо, це, напевно, стосувалося тих ситуацій, коли сіль з чимось там змішувалася, і вона вже втрачала ці свої якості. Так само і каже Господь, що ми, як християни, може бути такий момент в нашому момент чи моменти ситуації нашого життя, коли ми якби перестаємо бути сольоні, перестаємо палати, перестає бути в нашому серці цей вогонь. І це чули ми про святого Антонія Падуанського на початку цієї Євхаристії, що таким символом святого Антонія це є серце, це є теж вогонь, це символ ревності, яка палала в його серці. Цим вогнем була, віримо, що ця любов до Господа, любов до ближніх. І важливо, щоб ми теж просили Господа, щоб Він розпалював наш вогонь. Коли ми беремо зараз участь в Євхаристії, то віримо, що Господь хоче розпалювати вогонь, який є в нашому серці, цю ревність, цю любов до Нього. Що Він хоче також, щоб допомагати, щоб сіль нашого життя, вона не втрачала свої якості, не втрачала свій смак, але щоб ми дійсно були в цьому світі сіллю землі і світлом для світу. Це є наше покликання, це є наша роль як учнів Ісуса Христа, як християн. До цього нас Господь кличе і дає нам свою благодать, щоб ми такими були. Амінь.